Бажаю міцного. Підписуйся та дивись новини Курського напрямку, а також отримуй запрошення на стрім. Завчора Московія скинула на будинки курян 16 кабів. ЗСУ відбили 17 атак іпотечників та утримують лінію ЛБЗ без істотних змін. Підрозділи ДРГ ворога, що зайшли 11 січня південніше Миколаєва Дар'яно в село Журавка Сумської області, були ліквідовані. Після повернення промзони в Дар'яно ЗСУ продовжили контратакувати в Миколаєво-Дар'яна ворога, який туди постійно входить в атаки малими групами. Від Нікольського до Старої Сорочини ЗСУ утримують західніший фланг вздовж річки. Кругленьке – це червона зона. Східний фланг в Старій і Новій Сорочині утримується ЗСУ по залізній дорозі. Наші добре контратакують на Погребках, не даючи ворогу після спроб заходу закріпитися там. Тривали бої біля Руського Порічного, хутора Косиця та північніше Черкаського Порічного. ЗСУ проводили контратаки в Махнівці та закріпилися на нових позиціях, але про звільнення всього села мова не йде. Після прориву орків між Курилівкою та Гуєво наші двічі проводили там 2 кілометри вище від Гуєва контратаки. Результати згодом. Якщо зупинити Курську СВО, то вся та нечисть після перегрупування піде на Сумську область і буде все нищити як зомбі. У Суджі росіянці скинули авіабомбу на інтернат, в якому переховувалися мирні мешканці. Загинула жінка. Про нього знав московський терористичний режим. З вас репост і підписка. Дякую.